Вітаю вас, друзі! Субота, 5 хвилин, гарна субота, добра субота. Почнемо з того, що Коломойському суд збільшив заставу. Було 509 мільйонів гривень, стало 3 мільярди 890 гривень. 3 мільярди 890 гривень. Ну там всі плачуть, за захист плаче. Не внесе він цю заставу, не буде. Подивимося, як буде працювати суд. Це одна класна новина. Інша класна новина – це те, про що ми з вами говорили вчора на стрімі, коли ще йшов суд по Шуфричу. Так, у нього державна зрада, так, немає застави, не може він внести заставу, і його арештували на 2 місяці. Прямо в залі суду наділи наручники і повели в СІЗО. Що може бути з Коломойським і з Шуфричем? Як з Коломойським, як і з Шуфричем можуть взагалі змінити запобіжний захід на державні, там, домашній арешт, да, або цілодобовий. Ну, з Коломойським це точно може бути, але я в це не вірю, що так буде. І з Шуфричем, ну, можливо, або, можливо, просрочка надання, подовження запобіжного заходу, але я в це також не вірю. Я думаю, що тут все буде гаразд. Ну що, Санич все-таки випив півсклянки от звіріну. Подивимося, що буде далі. Що буде у нас іти далі. Далі. А далі я хочу поговорити про те, що Кабмін затвердив бюджет на 2024 рік і вже, здається, подав парламент. Основні головні цифри. Доходи – це 1 трильйон 746 мільярдів гривень. Розходи 3 трильйона 308 мільярдів гривень, друзі. Ну, дефіцит 1 трильйон 531 мільярд гривень. Це буде допомога, це буде гранти, це буде безкоштовна допомога, а також кредити наших партнерів. Без цього ми зараз не зможемо воювати. Соціальна сфера 469 мільярдів, освіта 202 мільярди, підтримка ветеранів наших 14,3 мільярди. Ну і багато навіть на відновлення економіки, куди американці вже присилають своїх людей, які будуть контролювати витрату грошей. Друзі, все йде нормально. Що Кабмін хоче зробити? І я вважаю це правильно, я вважаю це Я це вважаю ще полуміри, а треба робити повні міри. Я хочу подякувати Гребенюк Надії за ваш донат, а також хтось вчора в 21:23 також задонатив на допомогу, на нашу роботу і на нашу спільну дію. Я дякую вам, я дякую всім спонсорам, я дякую тим, хто донатить на підтримку каналу, а таких також багато. Величезна, друзі, вам подяка. Я просто вас не розрізняю і не кажу, хто й туди, той туди. Велика вам дяка, подяка. Так от, Кабмін подав законопроект, що пропонує забрати у місцевих бюджетів частину податку на доходи фізичних осіб, отримані військовослужбовцями, поліціянтами та особами рядового та навчального складу, ну, які знаходяться на території цієї громади або цієї податкової, цього податкового регіону. Ну, друзі, дивіться, військовослужбовцями, поліціянтами та особами рядового та навчального складу. Я би зробив так, я би на час війни, але це також говорити законодавчо, забрав би всі податки місцеві, залишив би тільки на саме необхідне, скоротив би зараз або відправив би в <laughs> відпустки безоплатні як мінімум 50% владних структур місцевих, залишив би їм тільки зарплатню і тільки електрика, ну, деякі ще комунальні потреби. Все інше треба пускати на війну. Не треба нам зараз фарбувати лавочки. Не треба нам зараз перекладувати пліточку. Всю іншу комунальне господарство ось зараз, на протязі місяця віддав би в приватні руки обслуговування. На час війни, ще раз кажу, обслуговування в приватні руки. І знайшлись би сантехніки, знайшлись би електрики, знайшлись би водопровідники, все б було, і все б зробили, і все б працювали. У нас війна, і треба переводити економіку хоча б частково ось таку, на таку роботу. Мало забирає Кабмін, мало. Я вважаю, мало. А то тільки з військових і поліціантів. Далі, Кабмін оновив порядок і розмір виплат і доплат пораненим бійцям та інструкторам. Все це буде доплачуватися, там і 20 тисяч гривень, 15, 30 тисяч гривень, все буде. Ну і головне, в проєкті бюджету на наступний рік видатки на вибори не Немає. Їх немає. Видатків на вибори зовсім немає. Так що вибори не заплановані в бюджеті точно. Друзі, я вам дякую. Ввечері зустрінемося, ввечері поговоримо. До вечора. Україна переможе.